Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутих новинок, машинної вишивки, якісних принтів, ексклюзивних в'язаних іграшок і унікальних прикрас ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. І так, локаційно острівок знаходиться в торговому центрі на Пастера 6А. Вже відсвяткували 4 роки, тому можу сміло вам показувати ось таку красу, які створюють наші майстрині для моїх капризних замовників, дівчат, хлопців, діточок і дорослі люди, які теж можуть обрати тут будь-що на свій смак. І так, шиємо якісні прапори, ось такі трендові футболочки з вишивкою. Далі футболки з принтами. В асортименті розкішна колекція вишиванок на будь-який смак. Є колекція для наших захисників і захисниць, є молодіжні ось такі трендові базові тільники і дуже багато різних виробів, починаючи з трендових капелюшків, пов'язок. Погляньте, ось це все дуже ексклюзивні, гарні вироби ручної роботи. Далі зараз почали питати про масочки, тому я їх ось так от сьогодні тут трішки оновила свою вітринку. Далі у наявності ось такі крутезні іграшки ручної роботи. Погляньте, є на різний смак та бюджет і колір. Обирають потихесенько ось такі різні цікаві вироби, і як для себе, так і на подаруночки. Погляньте, іграшок становиться все менше, тому це дуже-дуже радує. Так, далі показую. Є ось такі гарні прикраси на будь-який смак, є великі, маленькі, є цікаві ексклюзивні вироби від майстрині Ілони. Її бренд називається Ілона Бренд. Всім рекомендую підписуватись і замовляти напряму всі її гарні вироби. Погляньте, ось такі унікальні сумочки ручної роботи створює вона з любов'ю. Далі, в продовження до моїх масочок, погляньте, ось тут сьогодні оновила колекцію. Зараз вони всі по акційній ціні 150 гривень. Зараз їх купують і по Дніпру, і по Україні, і за кордон, або хто кудись летить, то полюбляють ці масочки. Далі є ось такі наряди в оренду. Погляньте, для хлопчиків, для дівчаток. Є ексклюзивні в'язані речі, аксесуари в такому форматі, сукні в прокат дитячі. І ось такі дуже гарні, погляньте, іграшки. Теж на любий смак можна обирати. Погляньте, є ось такі символічні різні змійки, браслетики від Ілони, сережки, наші патріотичні мотанки, які ви всі полюбляєте. Також є ось такі магнітики і ще дуже-дуже багато всього, що можна обирати. Далі з цієї сторони манекени мої виглядають саме так. Шапочки, корсети, сумочки доступні як в оренду, так і в покупку. Мій хлопчик сьогодні, погляньте, хлопчик, можна <laughs> тут на ньому і жіночі, і чоловічі наряди. Ось так от показую, виглядають масочки. І тут зробила сьогодні таку акційну пропозицію. Всі вони по 100 гривень. І тільки що робила навіть відправочку у форматі Family Look. Дівчинка по інстаграму замовила для себе та синочка. Так, далі. Для тих, хто шукає трендові папайки, Трішечки залишилося, є кепочки з гербом, є пов'язочки, які шию. Так, і є ось такі гарні в'язані комірці, теж можна замовляти в будь-якому кольорі. Тому ось так от сьогодні працювала для вас цілий день, з утра до вечора. Сьогодні субота, було досить багато людей, і це радує. Наступний мій робочий день буде вже через 2 дні. Якщо сьогодні субота, неділя, понеділок, наступний мій робочий день буде у вівторок. Хто планує шити індивідуальні замовлення, пишіть, дзвоніть, направляю по вартості і термінах. Термінові замовлення зараз, на жаль, вже не можу брати, тому що є невеличка черга. А хто планує шити весільні наряди на літній сезон, то зараз запис іде на червень. На червень вже закінчуються місця, на липень і серпень. Тому хто що хотів, уже зараз рекомендую передивлятися і думати, хто що хоче, для того, щоб для вас шила все в спокійному режимі. Так, а для тих, хто хоче собі якісь цікаві футболочки трендові, то теж можете замовляти. Сьогодні я в ось такому своєму подаруночку. Нагадаю, що це на моє день народження робила ось таку футболочку з моїм дитячим портретом. Тому весь наступний тиждень приймаємо замовлення на футболки з вашими фотками, логотипами або любими картинками. І всі, хто з соцмереж, то отримують від мене 5% додаткової знижечки. Тому хто що хоче, пишіть, дзвоніть. З вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюю з любов'ю вже багато-багато років. Тому на все добре, прощаюся з вами до вівторка. Хто що хоче, пишіть, дзвоніть. Відправка Укр і Новою поштою роблю будь-якої краси з мого шоурума. Тому всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!